Геджо, парк, яремче. Дуже класна локація. Іменно можна відвідати і можна. Тут є все. І поїсти, і дивіться, які види. Потім ми покажемо повністю все містечко. Значите, тут є різні. Куди зайти, що зайти і так далі. Тобто входити можна всюди. Якщо є якась локація, значить ви заходите Дивіться який класний мангальчик собі І тут різні ставочки, рибки. От ми туди далі всі підемо, дивіться, які Зручні і класні такі е, домики. Сувенірна лавка. Ми на території тут можна купити все, я так зрозумів. І чашечки, і, і кава різна, і чайнички. Які хочеш ще її ну подивися на ті ягоди, ну подивися, що тут за тіло. За... Шипшина, Шипшина, так? Іван чай. Ага. Різні там бутилочки, стаканчики. Що ту що таке? Що таке, Таня? Воно, ходи подивишся. Що тут таке? Має писати? Ну, mm. ну. Сувочек. А, тут є ось така. До речі, купити треба мені каву. Так? О, давай. добре. Тут такі... є кави. Ага. Ось тут у нас, навіть що не буде таке. А, супер, ти кажеш. Ага. Такий О, ну, ось така дави. сувочек такий. Ага. Ну, дядя теж тут задяло. Ага. Uh -huh. Стаканчик. Бачиш, така, така, така. І тут є ще різні, бачиш такі ті. З, з, з різного цього. Ну, ми собі взяли для кави. От дуже добре, такі, О, для меду, О для меду, от для меду, які важкі. Для меду. Ложечки, взагалі для ложечки ті. Ось щось міша. Вітра, як треба було велико, то маєш маленьку. І тут різні фляги такі є. А, фляги, бачите, ага. вже гарні. Дикі кела. Ага. Турний щерепом, ага. в цей. Ну, зараз, зараз я там подивлюся, що там є. Для інформації, щоб ви знали, що тут є, якщо будете в Геджу і в Яремчі, на що звернути увагу? Так, ми вийшли от з того сувенірного і зайшли на таку дуже класну дитячу площадку. Тобто люди, в кого є діти, можуть спокійно тут собі зупинитися. Бачите, як тут гарно виглядає там далі вся локація. І ми пішли тепер як діти на горочку. Можна не тільки дітям ходити, можна і дорослим. А но стій, та. Ага. І класно. О, тут вже такий, та якби. Бачите, можна качатися тут на тому мостику. Я думав, що то лебідь такий, а то він живий, отой чорний. Ну, а бачиш, тут така зверху. Побачимо всі прелісті які, то, так. Тут такі хобі, ти такі домик, домики, Ми пішли через геть верце. Давай, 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 давай. Хочеш поки не буде. Ні, я не хочу ще ні. Ага, тут. Це як вина тебе. Ага, че так. Зістав. Ладно, щось туди. Супер, просто. Так, ми йдемо в такі хо, такі доміки. Mm. <рес> такі тунелі зразу. Як в лісі такому, знаєте, в касті. Так, повертаємося назад, там ще зараз знімемо сушать білизну і все, що хочете мене. Тут такі фотозони ще. Угу. Що? Що, чекай, зараз дві секунди. Зараз, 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 чекай. І тут є різні такі локації, вля, взагалі, на типу. Там ми були вверху. Так, така бібліотека. Бачите? Книжки, сови, мудрість лежати і читати, спати і читати. Дуже класно такий. Так, зараз на секунду. Тут бачите картини різні. Свою. Камін такий тихо. Кам ага, бачите, якісь світильнички. Даю ці книги ну, дуже класна така ситуація. От подивіться, бачите, як воно тут все зроблено. Тут полки, ліжко, вікно таке. Тут є стіна відкрита. Дуже класно. Тобто, навіть от в домашніх умовах собі таке можна зробити. Класно. Лежиш, читаєш собі, чи сидиш, граєш щось. Наприклад, шахмати. Ось такі от шахмати, бачите? Так, і ще один будиночок хобіта. От ви, я думаю, що ви побачили, як воно виглядає. Дивіться, як воно всередині. Тут вже такий живий варіант типу камін, кріселку собі, всякі сервантики, стіл. І всі грають в шахмати, Э, то есть спальня, я так понял. Най ну, в спальне есть шашки, чи шахматы. Просто шахмат подушка. Скрипка. Класснейша? Ага. Ага, бачиш, так, я так, просто оригінально зроблено ополочку тут. кабінет робочий, я так зрозумів. Так, так. посадки, А, тут не гам відео. Так, бачите? Сіла така річечка, тут, фонтан. Для Тут, і, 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 і тут дивіться, скільки монеток різних. І ми зараз кинемо теж. Знаєте? О, оба! Знаєте, те, щоб ми повернулися. Та, тут ну, і, і там на той Іван. Тут такі поштова скринька, так. Так, зараз ми заходимо ще в одну. Локацію дарміл тут живе, значите. Так, що ж тут він доброго дня. Доброго. Тобар тут є все що познаєш такий. Гімальний тут всякий. Так, yeah. давай каву робимо і наливаємо. Водовсту. Yeah, not... Вот. да. <laughs> О, <laughs> yeah. oh, бачите, лебеді, чорні. Чорні лебеді ми. Аж два. Тут така, так як б. Такі млин. Бачите? Так, тут бачите така. Ще б плавали. Чому вони форелі тут не запускають? Не знаю. Воду бачите, занують тут. Ну, бачиш, тут ще одна інакша трохи скринька. Угу. Бачите, тут навіть щось кидають. Так, тут є.

Обіти, бачите, там так живуть в таких домиках маленьких. Та ще хата дробиться, я так зрозумів. Тут всякі такі атракції. Все, зараз ми пройдемо, а тут дивіться, яка... яка картина. Mm -hmm. <forgiving> так. Тут такий-та, якби елітний Не, елітний дім такий-тай. То... Блін, дуже класно. Блін, так класно зробили. Можна супер. Поліжати. Можна поліжати. чекай, зараз спадкає. Так, чекай. О, ну, Супер, таке вікно зразу зверху. А ви вийдемо Поляна віки так А, то поляна так, тор, Торвальд могутні, то ми тільки що там були. І тут все, що хочеш. Так, зараз ми ще тут підемо. Ну, дивися, яке деревце. Блін, бачиш так файно підсвічено, зроблена така. Такі коку не висять собі. Супер. Так, і зараз ми ще сюди зайдемо. Зразу. М -м, теж така бібліо... Типа бібліотеки, так? Ні, ні, типа, якби будемо в текст, викину, хто живе, батько. Ми любимо шапочку. Шапочка є, та. Кураблики, всякі вікінги. Ага, ага. і Ага, собі так дивишся. Ну, що там? І тут всякі, що ти делає і так далі. І ліжка такі короткі якісь. Ну, то хобіти. Хобіти, ага, хобі. Так, зараз, Дві секунди. І вид зверху. Бачите, то я ремчик клуб. Такий він сюди не відноситься, тут заборчик. Оце дерево таке інтересне. І тут так зверху вид. Отакий круто. Ви бачите, то звідси починається отой ті водопадики. То кафе таке, тут солодке продають. Звідти ми прийшли. А тут який мангал іще, зараз ми там. А тут дивіться, скільки бабла лежить. Так, ми йдемо далі. Тут були такі, тут є домик, е передбачення. Тут таке крісло трон. і тут такі всякі качельки. Там качеля така ще була, все, що хочеш? так. що хочеш, так, все так, і що тут хобіт каже, хобіт пап. А, то ресторан. Ну, типа... Бочки, вина, глинтвейн. Ага, і такий. Блін, бля, бочки так з'єднані. Сейчас зливається. Самогони. Це не самого апарат, то такий. Ага. А, така так, йдемо далі туди. І тут ще такі лимонти. Бачите? Попугаї. Ага. Попугає. можна. Тут ще якось то капає, там ще зайкі то капля. А ні, тут зі скло. Він, так, думай, що І дивіться, ще такі курочки. Просто обзазвичай така як, як така якась забавкова. <схі> Дуже класно, Супер. Ну, така порода інтересна. Так, все, ми виходимо вже, от маєте локацію. Сюди ми заходили, тут, було той. тут є такий виходок ще, щоб ви знали, е -е, можна зайти там. І от така картинка. От і лебіді чорні. Ти ходив туди, бо? Лебеді що? Вони не бояться зовсім. І вже ми виходимо. Подивіться скільки народу сьогодні. Були там в, в тому парку, фонтанчик. Супер. І фоткаються. А це з тої сторони. така ситуація.